Від нас на Полтавщина. Він мав свою філософію, духовну філософію. І він був не тільки мандрівник, а вчитель, філософ, письменник. Він був ще співак і мандрівний співак. Він грав на сопілці, грав на якісь кобза, можливо. Ну, ми не знаємо, що це за інструменти, бо без ілюстрація. Може, він грав на бандура, може, він грав на торбан, може, на мамаївській кобзі, я не знаю. Так що, але барокові поезія гарно звучить на барокові лютня. Так, це не був народний поезія Сковорода, це був український шляхетний поезія. І це інструмент не народний, гітара чи бандура, чи кобза, це шляхетний і придатний для Бах. Хто слухає Бах? Хто грає Бах на гітара? Ти граєш Бах? Ну, може, колись. Оце найкрутіше. Супер складно, поліфонія. Я можу навіть претендувати грати трошки. Гей, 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 ти така бранка, бодай би щастя долі не зазнала, що ти нам в той час всю правдоньку сказала. Ей, козаки, не лайте мене, не проклинайте, бо як буде завтра паші турецькі на мечеті від'їжджати, та ж і буде мені ключі на руки здавати, тоді ж до вас буду приходжати, вас на волю випущати. Той на роковий праздник на Великдень став паша турецький на мечеті від'їжджати, став німці бранці, русь пославці ключі на руки здавати. Гей, чоловіче кобранка, добре байда коминочевниці прихожає, залізні замки одмикає, та усі